І наслідки масованої атаки російських дронів на Запоріжжя показав голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Через нічний удар серйозно пошкоджено навчальний заклад, кілька будинків і автівок. Комунальні служби ліквідовують наслідки. Федоров показав один зі зруйнованих будинків та повідомив, що цієї ночі росіяни направили на місто вісімнадцять шахедів. Цей обстріл став одним з найбільших за останній час. Ворог здійснив понад десять атак на Запоріжжя. Наразі відомо, що п'ятдесятисемирічний чоловік отримав поранення, медики надали йому необхідну допомогу, він відмовився від госпіталізації. І внаслідок ранкової ворожої атаки по Харкову одна жінка загинула, ще четверо поранено. Шахед влучив по Холодногірському району. Там один приватний будинок частково зруйновано. Про це повідомляє мер міста Іван Ігор Терехов. Пожежу, яка виникла через приліт, загасили і за попередньою інформацією пошкоджено шістнадцять приватних будинків.